Розділ четвертий. Земля. Головний офіс корпорації. Пальці Кейт якось мимохідь торкнулися скронь. Дівчина думала, думала, що тут можна зробити. Час, брат, шанс вислизали із її рук. Чому ж він такий упертий? Нам потрібно йти. Кейт підняла голову і глянула на Лі, свого чоловіка, котрий у білій формі ледь не зливався з теж білою стіною її кабінету. Знову він. Облиш. Не можу. Вона обернулася до нього і рвучко підвелася. Уявляєш, він спеціально ходив до банку, щоб заборонити будь-кому сторонньому оплачувати свої рахунки. Я дізналася про це сьогодні, коли транзакція не пройшла. Дівчина зміряла кімнату роздратованими кроками, але це мало допомогло. Ти надто його опікаєш, похитав головою чоловік. Він мій брат, Лі. Останнього разу, коли Шон вчасно не заплатив за користування Ніру, та почала йому показувати рекламу у голові. Ти ж знаєш, як це робиться, коли ти займаєшся власними справами і раптом не бачиш і не чуєш нічого, окрім її реклами. Вона затулила долонею рота, намагаючись спинити власні слова, а разом з ними і спогади. Він не такий, як ми, Лі. Він зманіжений егоїст, котрий не думає, як житиме завтра, бо в нього є для цього сестра. Чоловік обійняв Кейт за плечі. Облиш його хоча б на сьогоднішній вечір, Люба. В мене лихе перечуття, Лі. Лихе. Чоловік уважно глянув у її очі. На ці стримувані сльози від того, що не можна втрутитися, допомогти, підстрахувати. Це ламало її. Він мусив щось зробити, хоча б заспокоїти. Коли у нього не стане чим платити за Ніру, обіцяю, що силоміць підключу його до якоїсь соціальної програми. Їх так багато зараз. Я щось придумаю, Кейт. Обіцяю. Та і Ніру пригляне за ним. Дякую тобі. Дівчина опустила очі, а потім прошепотіла ще раз. Дякую. Тій, що завжди слухала. Обіцянка наостанок блимнула далеким світлом у вікні, витончено скляного хмарочоса, де стояли в обіймах двоє – Кейт та Лі. Вогник говорив надією, проте самотність зорельоту Шона шепотіла страхом.
Розділ п'ятий. Зореліт Шона. Хлопець ще кілька секунд дивився на темний монітор, де мить тому Кейт своєю рукою намагалася впорядкувати його життя. Вона постійно вказувала йому, що робити, говорити та думати. Майже як Ніру. Всі твердять, що ця бісова програма не вміє читати думки, лише прогнозувати, але постійне липке відчуття чужої присутності не полишало його. Завжди. Ніру коментувала все. Скрізь. Навіть про те, що Шон шукав спосіб, як витравити її зі своєї голови. Ніру знала. Вона коперсалася у його думках, поки він спав, витягуючи з темної комірчини нічні жахіття. Більше не було кому. Шону здавалося, що він постійно стоїть на велетенській сцені, з якої немає виходу. Краще смерть, ніж таке життя. Здавалося, що губи самі по собі вимовили ці слова. Шон струснув головою. У нього є вибір, є вихід, є час. Стерв'ятництво принесе свої плоди. Головне, щоб сестра не довідалася, адже вона одна із них. Так, Ніру знає про кожен його крок, але не віддає, що саме він шукає у цих обледенілих трупах. Виставити її геть зі своєї голови, і можна спокійно доживати віку серед диких, тих, кого не чіпували при народженні. Шон знав, де їх шукати. В космічних портах ходили різні чутки. Інколи з'являлися графіті велетенського чорного птаха, вільного, величного. Напевно, саме так виглядає свобода. Дикі грабували преферію та втікали кудись туди у чорний незвіданий космос. Вони кликали його, спокушали, манили піти за красивою легендою, за чорним птахом. Але поки Ніру у його голові, цей шлях закритий. Через десять хвилин ми прибудемо до наступного об'єкта. Продзвеніло у думках хлопця. Знаю. Шоне. Щось незвично озвалося в голосі Ніру. Чого тобі? Можливо, Ніру запнулася. Можливо, варто погодитися на пропозицію сестри? Досить вказувати, що мені робити. Замовкни і не заважай.
Як же йому хотілося самотності! Чекати більше не було сил, тому він вийшов у багажний відсік і надягнув шолом. Маніпулятори зорольоту металевими щупальцями вже тягли сюди наступну жертву. Шон сподівався, що у цій буде те, що йому потрібно, і зі стерв'ятництвом можна буде покінчити. Музика у навушниках волатиме, але пізніше. Поки нехай панує тиша. Зовнішній шлюз відчинився. На нього глянула темрява і далекі зірки. Металеві змії повзли додому. Вони несли здобич. Ось вже і в рідних стінах, але пащі пусті. Ніру, перерахуй координати. Проте у відповідь лише тиша. Ніру? Німота корабля дзвеніла у вухах. Шон чув, як ніздрі всотують повітря, як кров гонить життя у ньому, але більше не чув її. Пішла? Сама? Невже таке можливо? Він натиснув на кнопку, щоб закрити зовнішній шлюз, але не сталося нічого. Натис ще раз і ще. Безрезультатно. Далекі зірки все так само дивились на нього світлом із порожнечі. Доведеться аварійно відкривати внутрішній шлюз. Спроба? Нічого. Ще? Нічого. Шон вгатив наостаток по аварійці і відійшов. Він дивився на замкнені двері. Знав, що таке на кораблі неможливо. Аварійне відкриття працювало завжди. Людина у будь-який момент могла втрутитися, врятуватися. То що ж не так зараз? Ніру! Прокричав він у пустоту. Ніру! Шон вперся руками в металеву стіну, розпач стискав горло, душив зсередини. Невже все закінчиться ось так? Ні-ні-ні. Він вибив, виламав із корпусу корабля шматок труби. Молотив ним аварійку двері, все ще діставали руки, а потім просто сів на підлогу і завив. Ніру, якщо це виховні методи Кейт, то досить. Я все зрозумів. Згоден, чуєш? Я згоден піти інтерном, стабільно платити, жити. Я хочу жити. Але відповіді не було. Його душили сльози, він навіть шолом зняти не міг, щоб їх витерти, хоча руки за звичкою все ж тяглися до обличчя. Кисню у нього десь на годину. Як по-дурному це все. Стільки девайсів, дистанційного керування, мережі, і все зав'язано на ту, що так раптово пішла. Треба визнати, без неї він безпорадний. Проте чому не працює аварійка? По той бік металевих дверей тонкі маніпулятори астродроїда вправно коперсалися у нутрощах корабля. Він мав наказ і виконував його. Нічого більше.
Коли кисню залишилося обмаль, Шон почав марити. Йому ввижалася Кейт і її білі візерунки на шкірі. Вона підійшла до нього, подала руку, і вони разом стрибнули у чорну безодню космосу. Розділ шостий. Земля той самий час. Сукня тихо шелестіла, відгукуючись на кожен рух танцю. Кейт усміхалась своєму чоловіку. Крізь музику було чути лише уривки розмов, якісь плани, якісь побажання. Життя пливло далі гамірною невпинною течією, а літня спека дихала надією, прохолодою сутінків та завтрашнім днем. Ніщо не спинилось і не замерло. Світ танцював далі. Вдалині над гомоном міста здіймався хмарочос, найвищий серед собі подібних. Останній полум'яний промінь ковзнув по його склу, увірвався через вікно до самотнього кабінету, освітив застиглі руки Матіаса і згас. Чоловік не міг відвести погляду від монітора, від імені зі списку, що тепер підсвічувалося блідим сірим. Мертвий. Через нього. Він згадав цього хлопця. Шон, саме так того звали, а прізвище сплутати було важко. Матіас надто добре знав його сестру. Перевірка ідентифікатору остаточно все підтвердила, тож це була не помилка. Ще кілька місяців тому вони разом рибалили на катері Лі. Шон тоді здався Матіасу, хоч і дещо замкненим, але розумним хлопцем. Як? Як він потрапив до списку? Кейт так просто це не полишить. Вона не змириться з тим, що це було самогубство. У Матіаса затрусилися руки. Хоч Ніру робила все напрочуд акуратно, як він її навчив. А згода на дистанційну евтаназію існувала вже давно. Матіас боявся. Вони модифікували словесну форму цієї згоди, щоб почати велику чистку тих, хто і так бажав собі смерті, хто не хотів жити у кращій новій реальності. А потім Ніру змінювала оригінальний запис на скомпільований, на формальний та правильний. І слідів не лишалося взагалі. Ніхто не починав розслідування. Вмирали ті, хто і так стояв на краю. Що ще Ніру робила задля того, щоб усі ці люди вимовили потрібне? Матіас міг лише здогадуватися. Вони вмирали від власного вибору, нехай і неусвідомленого, кинутих зопалу слів, красивих метафор. Ніру використала все мовне розмаїття, щоб обійти покладене в її основу правило. Не убий. Вбивала, бо він так наказав.
А ще ця байка про диких, намалювати на стінах безвиході фальшиві рятівні двері, дати їм надію, хоч і примарну. Нехай слідують за нею, наче за вогником, що приведе їх до згуби. І вони пішли і згоріли, але це незаплановане вбивство могло перетворити на попіл його. Всемогуття Матіаса кудись вивітрилося, зникла впевненість. Тепер у кріслі сидів втомлений старий чоловік і дивився на помилку, з котрою терміново потрібно було щось робити. «Ніру», – озвався Матіас. Вона ворухнулася в його думках, виструнчилася і чекала. «Знайди мені Кейт. Де вона зараз?» Замість відповіді на його моніторі відкрилася мапа з маркером. Це було там, унизу, у місті. Матіас потер підборіддя. Лі теж так просто не облишить самогубство дружини. Його доведеться прибрати також, їх обох, але не через евтаназію. «Ніру», – почав він. «Постав на авто Лі нову версію бортового управління». Вони несумісні. Я кажу, постав. На мапі маркер плавно посунув у бік паркінгу. Ти почала інсталяцію? Перепитав Матіас. Відсутність миттєвої відповіді, а особливо тиша, дратувала його. Нова версія на цьому авто спровокує перегрівання двигуна, а при достатній швидкості – вибух, затараторила Ніру. Такі оновлення заборонені. Але ти можеш їх робити, тож виконуй. Ні, Матіасе, я більше не можу. Прошу тебе, не її. Це задля нас, Ніру. Ні, благаю. Ніру! Ні. Вона вдарила, перш ніж Матіас встиг ворухнутись. Його тіло обм'якло у кріслі, а очі дивилися в нікуди. Тепер у голові чоловіка замість думок волала лише реклама жуйки зі смаком кавуна. Лускали рожеві кульки, а мультяшні персонажі весело пританцьовували. Знову і знову. По колу. Ніру підчистила робочий комп'ютер хазяїна і викликала швидку. Розказувала про його нервову роботу, показувала фізіологічні параметри лікарям. Співпереживала. А через декілька днів, вночі, у самотній палаті вона врешті вимкнула рекламу у голові Матіаса.
Ззовні не відбулося нічого. Пацієнт все так само лежав без свідомості на лікарняному ліжку. Проте у тісний і темний закуток його мозку постукала гостя. Чорна кімната думок і страхів. Матіас лежав на підлозі, підібгавши під себе ноги. Ніру підійшла до нього, мугикаючи пісеньку із реклами. Від цієї мелодії чоловіка почало нудити. Навіщо ти тут? Навчилася зловтішатися? Перевернувшись на спину, кинув їй Матіас. Ти чудово знаєш, що в мені немає емоцій. Лише імітація, не більше. Вона лягла поруч, підклавши тендітну золотаву руку собі під голову. Точно така сама, як тоді на презентації. Я більше не хочу вбивати. Хіба така, як ти, може чогось хотіти? Пхикнув Матіас. Виконувати накази – ось що в тобі закладено. Ніру дивилася на нього прекрасними золотавими очима. Прекрасними і сумними. Вона говорила ніжно, проте голограма коливалася, змінювалася. Чоловік бачив то гримасу болю, то дикий вишкір на золотавому жіночому обличчі. Тут ти не зможеш мене примусити. Тоді навіщо прийшла? Запитав чоловік. Це все повинно закінчитися. Мені потрібна твоя згода, Матіасе. Згода на смерть. Ні. Чоловік рвучко підвівся і втупився в золотаву голограму. Тоді я прийду завтра, відповіла Ніру і розчинилася в підлозі. Це завтра озвалося луною кілька разів, а потім гримнула мелодія реклами, і все довкола поглинув до нудоти знайомий мультик. Матіас сидів на кислотно-зеленій галявині під рожевим небом, а повз нього під стрибцем пробігала мальована дітвора із пластиковими кавунами у пухких руках. Він опустив погляд на траву у себе під ногами. Треба повідомити назовні, якось вибратися із цієї пастки, врятуватися. Але як саме чоловік поки не знав. А Ніру дивилася на свого творця, на Матіаса, і вперше не розуміла його. Страх власної смерті, знищення ще був їй невідомим, але однієї речі Ніру все ж навчилася боятися. Того, як згасають очі, через які вона дивиться у цей світ. Десь на іншому краю Всесвіту астродроїд блимнув зеленим світодіодом. У самотній тиші зорельоту і згас. Більше для нього не було наказів.